Підписники, ви на каналі Єва Пивовар. І це друга частина, як у нас випав сніг. І дивіться, в його випало ще більше. От реально, якщо ви дивились про, про д- то першу частину, то тоді ви просто молодці, бо що зараз ви дивитесь другу частину. Так що, от, тут в нас Максик стоїть, він вже теж виставив новеньке відео, де він, де він показує своїм підписникам, що в нас випав сніг. І ще він зняв новий він YouTube Shorts, поміняв аватарку канала. Ну, коротше, да. Вот, дивіться, так сніжок падає на землі, вон машини обсипані. От якщо б ви ж- от якщо б ви побачили таке, то би ви хотіли просто голі прям ви, вибігти на вулицю і просто погратись в сніжки або зліпити сніговика, або просто побігати по цьому гарному сніжку. Мам, це дитяча мрія, не доросла. Це дитяча. Тільки діти такі люблять сніг, а ти, а дорослі щось не люблять його. Це капець, як файно.
Ти подивись, що
Нова машина заїхала, дивіться, заїжджає.
ти подивись, скільки сніг.
А що такі, дивіться, від машини узори, від коле, колес на снігу, ну, капець, як круто.